Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні на занятті сенсорики я пропоную вам пригадати геометричні фігури та познайомитись з новими. А сьогодні на занятті до нас завітала лялька Софійка, і вона пропонує вам відгадати загадки. Я без сторін і без кутів, як звуся відгадайте, а на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Що це, діти? Так, це коло. Наступна загадка. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямій, всі чотири сторони однієї довжини. Так, правильно, це квадрат. Молодці, малята. Діти, ми з вами відгадали загадки і впізнали, що це квадрат і коло. Ці фігури площинні, тому що вони лежать на площині. А я хочу вас сьогодні ще познайомити з двома фігурами. Це куля і куб. Якщо ми кулю і куб поставимо на стіл, ми можемо їх побачити, а коло і квадрат не можемо. Ось давайте подивимось. Діти, подивіться, а я приготувала для вас ось такі намистинки. Вони схожі на геометричні фігури, на куб і на кулю. І я пропоную вам з них зробити намисто для нашої ляльки. Тож давайте почнемо. Нам знадобиться будь-якого кольору шнурок і починаємо одягати наші намистинки. Спочатку куля, потім куб. Ще куля і за нею ще один куб. Куля, куб. Ось, дітки, подивіться, ось таке намисто із геометричних фігур у мене вийшло. Тут ми з вами використали об'ємні геометричні фігури. А ще можна зробити таке ж намисто із пласких геометричних фігур на аркуші паперу. Я заздалегідь намалювала собі ниточку і буду викладати круг і квадрат, або коло, квадрат.
Далі коло, квадрат, коло і квадрат. Ось таке намисто із пласких геометричних фігур у нас вийшло. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, пригадали такі геометричні фігури, як коло і квадрат, і познайомилися з новими куля і куб. А я пропоную вам вдома зробити намисто з таких фігур і прислати нам свої фото. Ми будемо з нетерпінням чекати на них. До побачення!